Так, в наявності MSI Modern 15. MSI Modern 15 B12MO. Що хочу сказати, встановив Windows 11 і поклав AIDA Stress Test для того, щоб протестувати його температуру, тому що багато хто пише, що температура росте. Ноутбук фактично один день в роботі, але мені цікаво дуже, мене дуже, дуже, дуже цікаво. Загалом, AIDA Stress Test запущений вже 13-14 хвилин майже. Температура в приміщенні орієнтовно 23 градуси. Стоїть на плоскій поверхні, тобто забір воздуха йде добрий. На даний момент що можу сказати, що тут реально так жаркувато, температура тут висока. І саме в цій точці, напевно, тут є або вентилятор, або мідна трубка, або процесор, наймовірніше, який видає температуру. Вона передається до цих клавіш, але в принципі, якщо бачите по датчикам, то 77-78 градусів. Якщо дивитися по MSI Center, він покаже температуру. Зараз воно запуститься. Загалом ноутбук, в принципі, дуже хороший, мені подобається. Легенький, дуже марки, звичайно, але це, ну, не бачу проблеми, для кого це проблема, то мать на увазі. Тачпад великий, думаю, що, звісно, буду користуватися, буду окремо мишку підключати. Обрався ноутбук суто для використання у браузері, в якихось програмках невеличких, слабеньких. Тобто для ігор я його не розраховував. Так, температуру тут показує 75-77, і майже 5000 оборотів зараз працює вентилятор. По датчикам AIDA бачите, які показники. Дуже хороший, мені подобається екран IPS. Клавіатура має свою підсвітку. Досить непогано. Три рівня підсвітки, можна відключити повністю. Загалом перші враження від цього ноутбука непогані. Як я казав, що багато хто пише, що температура висока, не знаю, дивно, поки що цього не замічаю. Звісно, ноутбук новенький. Забір воздух відбувається з цієї перфорації. А, єдиний момент, що я коли купляв ноутбук, то я дивився, чи є тут свободний вільний порт. Але я його тут не бачу під оперативку. І десь я читав, що порт для слот. Слот для оперативки немає додаткового, тобто він розпаяний 8 ГБ. Але розбирати я його тепер не буду. На даний момент мені достатньо 8. Якщо далі буде якась ситуація, то буде вже проблема. Треба буде розбирати і дивитися. Так, і тут процесор, дивлячись, чи тут є кулер з цього боку, чи тут процесор. Бачу, там іде мідна трубка, і видув іде позаду.
Ну, скажімо так, вентилятор в даний момент я чую, але опять-таки це в стрес-тесті. Якщо зараз відключити стрес-тест, який тривав 15 хвилин, так, дивимося, як він приходить в норму. Звук можете чути від вентилятора. В даний момент він мені не заважав би, якщо б я просто працював. Взагалі не бачу проблем, якщо працює вентилятор, адже він охолоджує ваш ноутбук, з яким ви будете працювати на роки. Більша проблема, якщо він не працює, як на мене. Так, температура спадає, вже 65, бачимо по ядрам взагалі 50. Ну, в середньому 60 градусів. Зараз він повинен це все <clears throat> викурити від себе. Бачимо, що впало на 1500 оборотів вентилятор. Загалом він в районі там 1,5-2 тисячі, якщо я його не навантажував, там клав перші драйвера, програмки, він в таких межах був. Ну, ось бачу. Загалом, на даний момент ноутбук мені подобається. Як буде далі, не знаю. Брав я його в порівнянні з іншими моделями. Asus, HP трошки програвали в ціновій категорії по можливостям. До речі, клавіатура дуже хороша, як на мене. Вона, ну, не прогинається, як в Asus дішманського. Реально добротно срабатує. Єдиний момент, що якщо ви будете класти під WinPE, Windows, обов'язково кладіть останню версію, тоді воно все працює коректно. Бо мав стару версію стрільця, він досить мені попортив життя, доки я не оновив на новішу більш. Тому, в принципі, на даний момент ноутбук рекомендую.